Червоногород – містечко в Тернопільській області, яке було відоме не лише замком, а й водоспадом. Адже поселення розташувалося на шістнадцятиметровому пагорбі, з якого спадала ріка Джурин. Переказують, що річка Джурин колись несла свої води до самого замку. Під час чергової облоги бусурманів мешканці Червоногорода мужньо захищалися. Тоді татари придумали хитрий підлий план. Вони розуміли, що без води червоногородці довго не витримають. Таким чином утворився відомий Джуринський водоспад. Про це містечко є згадки у стародавніх літописах дев'ятого століття. Оборонну твердиню, що існувала приблизно у той час, літописці назвали Червоний замок. Мабуть, замок був могутнім і красивим, бо за право володіння ним боролися князі Київської Русі ще у тринадцятому столітті. У чотирнадцятому столітті, переживши декілька татаро-монгольських навал, Поділля отримує ще й удар від Литви. Князь литовський Ольгерд завдає татарам поразки, а сам захоплює долину Дністра. Цю територію отримують від князя брати Корятовичі. Вони проводять значну перебудову Червоногородського замку. За свою історію замок побував у володінні багатьох іноземних повелителів. Спершу замок був зведений з дерева, а згодом його перебудували з червоного вапняка. Фортифікаційна споруда була у плані прямокутною, по кутах розташовані вежі. Замок захищався додатковою лінією укріплень. У тисяча сімсот сімдесят восьмому році замок придбав Кароль Понінський. Не для того, аби сховатися за міцними мурами, купив замок Кароль. Він, мабуть, був захоплений красою Джуринського водоспаду і краєвидами, що відкривалися з пагорба. Тож Кароль і вирішив облаштувати тут прекрасний палац. У тисяча вісімсот двадцятому році розпочав над ним роботу. Йому вдалося звести прекрасний палац з кам'яними терасами, балюстрадами, балконами. Проте будівля була майже цілком знищена у часи Другої світової війни, тож лише руїни залишилися свідками колишньої величі та краси цього замку-палацу.